Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять вже на реєстрації, до речі, львівський. Це тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят чотири пробігу, пишуть миль, за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут бачимо контактну інформацію і фіксуємо ВІН-код. Є панорамний дах, тоновано по колу з лобовим склом, світлий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Land Rover. Так, Land Rover шістнадцятого року, три і нуль бензин з пробігом вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Тут бачимо контактну інформацію, ціни, на жаль, немає. Треба уточняти. Так, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Джип Cherokee. Так, по опису. шістнадцятий рік, три і нуль дизель, Європа, Швейцарія, за ціною двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Також фіксуємо ВІН-код автомобіля. Так, глянемо по колу і заглянемо в салон. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка, панорамка.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два народні автомобілі нісан кашкай і Hyundai Tucson. Значить, перший варіант — це Кашкайчик дванадцятого року, повний привід, сім місць, два і нуль дизель, двісті двадцять вісім пробігу за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Тут контактна інформація. Покажу по салону. Так, тканинний салон, підігріви, клімат. Так, ось такий варіант. Hyundai Tucson. Так, дві тисячі п'ятий рік, два і нуль бензин, за ціною шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, не фарбовано, пробіг сто дев'яносто. Так, контакти нуль п'ятдесят п'ятдесят три дев'яносто чотириста сорок два. Тканинний салончик. Ось така машинка. Так, Dacia Duster, їх тут аж два. Поруч ще один. Зараз покажу. Значить, перший варіант ось такий сіренький. Так, повний привід, один і шість бензин, сто двадцять пробіг. За ціною вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Контакти нуль дев'яносто три тридцять тридцять шість нуль шість. З форкопом. Так, і покажу одразу в коричневому кольорі такий гарненький. Так, по опису тут у нас так, одинадцятий рік, повний привід, один і шість бензин, сто дев'яносто дев'ять пробігу за ціною вісім тисяч дев'ятсот доларів. І контакти от тут вверху нуль шістдесят шість двадцять шість двадцять сім триста п'ятдесят доларів. Так, зараз спробую заглянути. Тканинний салон, коробка механічна. Fiat Freemont. Така машинка по опису. По опису тут дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять вісім пробігу за ціною десять тисяч сімсот доларів. Контакти нуль шістдесят шість двісті шістдесят два сімдесят три п'ятдесят.
Автоматична коробка передач. Hyundai ай екс тридцять п'ять. В гарному кольорі. Так, по опису. Я щось побачу чи ні. сімнадцять триста, два і нуль дизель, чотирнадцятий рік, телефон нуль дев'яносто п'ять. Е, дощ падає, сорок п'ять, двадцять п'ять, сто сім. Комбінований салончик. Ось така машинка. Mazda сі ікс п'ять. Так, дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель, двісті двадцять сім пробігу, за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, повний привід, акустика Bose, в рідній фарбі автомобіль, обслужена з рідним пробігом. Контакт нуль п'ятдесят нуль п'ятдесят три вісім дев'ять дев'ять дев'ять. Так, шкіряний салон. Ось така машинка. Mazda сі ікс сім. Десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять пробігу, за ціною одинадцять тисяч чотириста доларів. Акустика Bose, автомобіль з Німеччини, тут контакти. Nissan X-Trail. Так, одинадцятий рік, два і п'ять бензин, сто вісімдесят два пробігу, за ціною тринадцять тисяч доларів. Офіційний автомобіль, не фарбований. Тут бачимо контакти. Трошки дощик заважає працювати. Ось такий автомобіль. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva. чотирнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, двісті сімнадцять пробігу, за ціною дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Є сервісна історія. Треба перевіряти. Комбінований салон. Hyundai Santa Fe. Така машинка. Вже на реєстрації. По опису це дві тисячі шостий рік, два і два дизель, двісті п'ятдесят пробігу, за ціною дев'ять тисяч триста доларів. Повний привід, ось тут контакти.
З клімат-контролем, тканинний салон, з форкопом. Нісан кашкай. Такий біленький кашкайчик по опису. дванадцятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять один пробігу, за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, є камера триста шістдесят, панорама, не бита, не фарбована, дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. З підігрівом сидінь, з клімат-контролем. Range Rover. Так, десятого року, три нуль дизель, сто вісімдесят шість пробігу, за ціною шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тут бачимо контактну інформацію, тут він-код. Шкіряний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс дев'ять. дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, ціна двадцять три тисячі доларів. Бачимо контакти до власника. Так, шкіряний салончик. Volkswagen Тігуан двадцять другого року, два і нуль бензин, десять тисяч пробігу всього, ціна тридцять одна тисяча шістсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте.